Виконуємо номер 11 із завдань для перевірки знань за курс математики 5 класу підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди всі натуральні значення а, для яких дроби чисельник а, знаменник 9 і чисельник 4, знаменник різниця а і 1 обидва правильні. Приступаємо для виконання. Перший дріб у нас чисельник а, знаменник 9. Правильний, якщо випишемо значення а, які дають можливість бути правильним дробу а дев'ятих. Дріб називають правильний, у якого чисельник менше, ніж знаменник. Тобто це значення а 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і останнє найбільше 8. Далі запишемо значення а, для яких дріб чисельник якого 4, а різниця а і 1 правильний. Тут ми всі значення не запишемо. Якщо а дорівнює, перше значення це буде 5, щоб було 4 п'ятих. 5 ми можемо отримати, якщо а буде 6. Отже, 6, 7, 8, 9, 10 і так далі. Ну, а тепер запишемо значення а, які задовольняють і першу умову, і другу. Це числа 6, 7 і 8. Отже, значення а для яких обидва дроби правильні 6, 7 і 8. Записуємо відповідь. 6, 7 і 8. Номер 11 із завдань для перевірки знань за курс математики 5 класу виконано.